Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні 20 грудня і ми продовжуємо наш ремонт. Що у нас змінилося тут? Тут ми, в принципі, повісили дзеркало. Ці трекові світильники я вам вже показувала. А ось таке здоровезне дзеркало із Ікеа. У нас, до речі, колір стін антрацитовий, а рама дзеркала чорна. То він, в принципі, не дуже відрізняється від кольору стін. Ось таке величезне дзеркало. Не знаю, як вам його показати навіть, бо воно в кадр не входить. Ми там ще залишили місце, можливо, буде якийсь міні-диванчик, щось, можливо, буде. Це я дістала наборчик, відмиваю все. Відмила вже дзеркало, відмила те вікно, але, правда, воно і ззовні дуже таке заляпане від дощиків. От. І з цим дзеркалом є ще нюанс. Ми поклали за скло XPS шматок 5 см товщиною, бо там воно порожнє. От бачите, воно таке товсте. І зсередини, ну, порожнє, то ми побоялися, що може хтось об нього облокотитись і вдавити його всередину. Так, ну тут ви бачите, це заляпане ззовні, а так все вимите. Залишилось тільки пройтися акриловим герметиком під колір стін. Двері тільки почала відмивати. Вон тут, бачите, зверху так гарно вже, а знизу вже настала 10 година ночі, <laughs> і ми пішли спати. А, до речі, я вам не показувала, як ось цей скотч, пам'ятаєте, зелений такий спеціальний, який для стику фарб використовується. От дивіться, ну тут в кутику, то воно трошки таке, трошечки є. Ну, не затьоки, а так воно трошечки-трошечки кривеньке. Але цього не видно. Це от тільки на камеру, якщо дивитись. А по прямій воно робить ось такий стик. Дивіться, це просто ідеально. Такий ідеальний стик. Як під лезо, да? Тобто ці малярні стрічки працюють.
От. Так, ну цю панель керування, я думаю, ви вже бачили. Тут ми ще дочекалися вже розеточок, вони вже прийшли. З розеточками у нас вийшла така засада. Коротше, тут у нас стоять скляні розетки з AliExpress, які ми вам показували вже дуже давно, розпаковочка була. Посилання я залишу на розпаковку, і там будуть всі посилання на ці розетки, де їх можна придбати. От. До речі, світильники ми теж вам показували в розпаковці. Під відео теж залишу посилання на то відео. Там у нас теж розеточки, бачите, прийшли. Треба дочекатися, поки їх встановлять. Там у нас панель вентилятора теж скляна. Отака прикольна. Вони бувають різні-різні, і металеві, і вигнуті, і вогнуті, і якого хочеш кольору. Ми знайшли саме скляну, бо вона у нас тут підходить під розетки. Це у нас така а-ля витяжка на кухні, бо отут буде у нас плита. Ну, а я не знаю, ми скільки жили в квартирах, то витяжками не дуже користувалась, тільки що підсвітка на них там була, то було зручно увімкнути. А тут ще й раз вікно, два вікно, прям поруч з плитою. І я думаю, що такої витяжки буде достатньо, прям дуже-дуже достатньо. На вулиці весна, сніг розтанув давно-давно. А тут у нас з'явилася люстра. От така здорова, от така цікава, от така сіренька. Вона буває і плафони такого бурштинового кольору. Всередині стоять лампочки, які продавець поклав до комплекту, кукурузки з рожевим плафончиком, цоколем. Але треба знайти і замовити. Я не знаю, як вам її показати. От сяду на підлогу. Вона така трошечки трикутна, буває різних розмірів. Ми взяли середнього розміру на 15 плафонів. І отак вона світить. Дивіться, до речі, як прикольно тут виходить.
Вона у нас теплого кольору, 2700 кельвінів, хоча інше світло ми завжди беремо 4000 кельвінів. Ну, це така атмосферна люстра, прямо під нею буде наш темно-сірий диван. Отака класна. Вимикай, вмикни, будь ласка, отам. О, там у мене теж таке світло, яке світить вниз, і там буде моя зона для творчості. І ми заставили можливість там повісити великий монітор. Ну, телевізором ми не користуємось вже, я не знаю, років 15. А от великий монітор, типу якісь фільми подивитись, то, можливо, буде гарно. Так, там буде мій стол. І дивіться, ми до цього всього вже наближаємось. Вже, в принципі, в цю кімнату можна переставляти меблі. А там залишимо поки що стіл наш обідній старий, я вже показувала. І там теж у нас є люстри, треба, щоб їх повісили. От. Ну, спочатку треба стол поставити. Стіл, стол.
Стіл.
Стіл. Та це анекдот з соком-сіком, він перебив <laughs> всі думки. Тепер на...
У вас є сок? Не сок, а сік. Ну то налийте мене сіку. Не сіку, а соку. Так потім заплітики язикається.
Так. Тож треба спочатку поставити стіл, а потім повісити світильники, бо вони будуть низенько. І ми побоялися їх вішати заздалегідь, бо можна їх просто розбити. Або голову собі, або світильники.
Голову навряд чи там скло тоненьке. А от світильники можна.
Обіцяла вам ще про розетки розказати в попередньому відео, що обіцяла. І так, оці розетки, вони, ось ця розеточка у нас в квадратні підрозетники йде. Теж скляна панелька, ззаді, позаду такий пластик, як в принципі і в білих зроблено. Але вже трошки інший дизайн. Там були круглі серединки, а тут вже квадратні. Щоб вони у нас отак гарно виглядали з цими. Це теж чорні, але серединка у них така трошечки зелененька і добре підходить під колір стін. Дивіться. Бо стіна у нас під фасади Ікея трошечки така зелененько-сіренька якась. От. І ці, ух ти, треба буде витирати. Дивіться, як гарно на склі видно все, всі заляпи. І вони вже під круглі підрозетники. Китайці нарешті навчилися робити розетки під круглі підрозетники європейського стандарту, сертифіковані, все як треба.
І у нас яка вийшла історія? Взагалі-то тут ми повинні були поставити білі розеточки від Юнг. У нас, до речі, завод Юнг прямо тут десь у нашому селі є. Ну, але не по розеткам, а там щось інше виготовляє, здається. Але ось я зараз вам їх покажу. Так, де в мене тут розеточка? Ну, тут все брудне, бо шпаклювали ще хто зна коли. Да, тут ще мене прибирали.
Заляпать встигли.
Звичайно, розетка Юнг.
Ні-ні-ні, це не звичайна. Це високомодна дизайнерська матова розетка Юнг.
От, біла матова розетка Юнг. Ми їх хотіли, щоб вони у нас... Боже, яка стіна брудна. І я думаю, ми ці шматки два перефарбуємо, коли тут будемо підлогу вкладати. Ми хотіли, щоб вони у нас з вмикачами Акара добре гармонювали. Оце сказала. Добре виглядали, тому вибирали матові. Але вони такі трошечки в жовте виходять від Акари. Акара такі білі, матові, гарні. А ці трошечки жовтуваті.
Так от, одна розетка виходить десь 16 євро.
Одна отака маленька розеточка 16 євро. Прикиньте.
А ось стандартні розетки Юнг. Вони не матові.
Така сама, з тієї самої серії, але не матова.
Називається «Знайдіть 10 відмінностей», окрім ціни. Ціна вдвічі дешевша. 8 євро за розетку.
Просто на рівному місці. На тому, що вона не матова. І ми порахували на тих матових. І у нас виходить просто в залу на перший поверх тих розеток, які ми ще не докупили, а їх дуже небагато. Там осюди, там туди, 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 туди. І там повинні десь, ну там повинні були бути чорні. Взагалі ми планували цю стіну білою, тож повинні були бути білі. Коротше, ми їх порахували і вийшло скільки?
Я вже не пам'ятаю, кілька сотень євро.
320, мені здається, щось таке. 320 євро просто на розеточки, без вимикачів, без нічого. І це не всі розеточки на першому поверсі, бо деякі вже от встановлені і сплановані. 320 євро. Тому ми пішли на AliExpress. І у того продавця, у якого вже знаємо, вже перевірено, купили такі розетки. І вони у нас вийшли в сумі десь 90 євро.
Да, десь 90 євро. 3 рази. Просто на німецьких і китайських розетках.
І це звичайні або дизайнерські.
І причому ці звичайні.
Ні, це юнг, це типа звичайні, а це.
А, Юнг це типу звичайні.
Ну, просто пластика, тут скляні рамочки, металеві рамочки, брашт алюмініум,
Там різні бувають взагалі. І алюмінієві, і під золото, і просто які хочете.
глаз.
Там їх стільки.
А, і я вже мовчу про юнгівські розетки з USB-зарядкою. Там ціна за штуку десь 100 євро.
О, там взагалі. Тут просто береш розетка, USB-зарядка, Type-C зарядка, все є. От вибираєш будь-які, які хочеш.
Єдине, під них треба глибокі підрозетники закладати.
Круглі, але глибокі.
Круглі, але глибокі, бо в неглибокі її запхати — це ще той квест.
А тут я пімпочкою заклеїла, там діодик світиться.
Ми діодики не любимо.
Да. Тож, друзі, вирішуйте самі, дивіться самі.
Причому за якістю жодних нарікань на цей валпат вол немає.
А там у нас ще спеціалізована розетка під модем, там не тільки USB, але й он зліва дві шторки, то для підключення модему. От така історія. Коротше, ми купили на перший поверх повністю. Ну, як, ні, не повністю. Ось сюди нам все ж таки підходили ці юнги. І ми взяли вже не матові, а глянцеві. Ну, таке не видно.
Хоча, якщо на неї дивитися з метру, вони однакові.
Да, не видно. Так, от там у нас стоїть спеціально під умний шлюз. Дуже розумний шлюз. Так, там просто теж довелося ці глянцеві купити. А в цій кімнаті ми купували матові ще юнги.
Це дорога кімната в плані розвитку.
Да, це дуже дорога кімната. Я думаю, що треба було купувати теж дизайнерські скляні. А от на другий поверх я не знаю. Треба щось думати. Так, тут стоїть мій фотобокс, і там десь у нас купа розеток.
Та вон поближче, зручніше.
О, купа розеток. Моє, можна сказати, робоче місце.
Моє робоче місце, тільки в мене його трошки віджало.
Ярослав скоро сюди переїде, в нього тут цілий кабінет. А поки що тут стоїть мій фотобокс, я в ньому фотографую свої прикраси. До речі, в мене ж з'явився інстаграм-канал з моїми прикрасами. Нарешті я його почала заповнювати. Їх там можна буде придбати.
Поки що я виставляю ті прикраси, які вже були продані, але я думаю, в 2024-му якраз почну виставляти ті, що я роблю на продаж. Щось там розгружають, дивіться. А це наш другий грейпфрут. Один з них ми вже показували. Це вже наші домашні плоди. О, ти диви, а це більш рожевий, здається, да?
Диви, який соковитий.
Пахне. Ярослав сказав, що дуже смачний і солодкий.
Він за смаком, він виглядає більше як грейпфрут, а за смаком, мабуть, трошки більше до помели. Але за структурою як грейпфрут, соковитий і тече.
Тобто він не гірчить, як грейпфрут, і без кислинки.
Він майже не гірчить, да, він більш солодкий.
Менше кислоти, да? Так. Це у нас ось цей грейпфрут. Грейпфрут помело шамбар. Гарнюсік. Я сподіваюся, він вирівняється якось, бо три гілочки і всі в різні боки. Я сподіваюся, він там дасть приріст.
Да, бо там рослинки отак от, а плода отак от.
Такі дві бульбушки висіли.
Як він на гілочці товщиною 5 мм отаку кульку вирощує, науці невідомо.
Це ми підшпакльовуємо переходи. У нас різні кімнати, вони ж трошечки заливались окремо. Тут була демпферна стрічка, і вони мають такі малесенькі переходи. Ну, а перед дверима у нас взагалі були такі великі дірки. От, і ми купили ще он там, бачите, такі планочки із нержавіючої сталі і приклеїли.
1,5 мм нержавійка.
І приклеїли тут. Бо порог закінчується ось тут, а там далі була дірка. Тепер у нас тут гарно.
Ми вже почали коридор. Нам треба встигнути до Нового року, бо ми запросили до себе гостей. <laughs> І сподіваємось, що тут буде хоча б коридор вже зроблено. А далі треба буде робити оту кімнату, бо вона йде тут логічно. А далі туди доробити. Коли по прямій, то воно виходить швидко. А ось ці всі підрізочки під стінами теж довго.
Підрізочки довго, вузенькі полосочки довго, збирання навпаки довго. Ми ж робимо все без швів між кімнатами. І отут два ряди довелося збирати навпаки. Не звідти сюди, а навпаки, звідси туди. <laughs> Так теж трошки складніше збирати.
Ну, отак, працюємо. А я вітаю всіх вас з прийдешніми святами. Бажаю здоров'я і перемоги. А тут у нас все розкладене, щоб видно було малюнок. А там у нас вже такий куточок. Він не буде так виглядати, це тимчасово, але в нас з'явився такий маленький проєктор. Ну, маленький, ви бачите, який він здоровезний. Просто на eBay якийсь беушний знайшли, але так атмосферно подивитися якісь старі фільми. Гаррі Поттера вчора дивилися. Ну, там ще вистачить ще 6 фільмів. То нам такий відпочинок перед Новим роком. Ну, а з вами ми вже побачимось у наступному відео. Всім пока!